У Бродівському районному суді триває розгляд справи про замах на вбивство, у якому звинувачують Юрія Капустинського. Про що говорили на цьому судовому засіданні, знає Роман Єльчанінов.
На минулому судовому засіданні учасники процесу бурхливо сперечались щодо належності чи неналежності того чи іншого доказу.
Досліджувати ще і той оригінал чи ні? Давайте з того почнемо. А для чого ми сьогодні це дивимося? Щоб потім передивитися оригінал і встановити оці всі моменти, про які ми зараз говоримо.
Ваша честь, дозвольте ваше питання, я розумію позицію прокурора. Відкрийте проповідь цього останнього файлу.
Зокрема, як ми вже розповідали раніше, найбільшу дискусію викликав неналежно оформлений на досудовому слідстві відеодоказ слідчого експерименту.
Якщо виникає стільки питань, яка мета сьогоднішньої роботи?
Взагалі, так, дійсно.
Зрештою, вже через тиждень учасники суду знову зібрались на слухання по справі Юрія Капустинського та Ольги Віжлінської. Суд перейшов до допиту свідків. Щоб прояснити ситуацію, першого викликали працівника Золочівського відділу поліції. Судячи зі слів свідка, своїми ключами працівники поліції наручники відкрити не змогли, а отже вони не були сувенірними. Далі викликали лікаря-нейрохірурга Львівського госпіталю, де певний час перебувала на лікуванні Ольга Віжлінська. Він повідомив, що потерпіла поступила у важкому стані і на її голові було 6 поранень. Усі вони були вогнепальними по типу штанцмарки, тобто зловмисник стріляв впритул і, судячи з цього, намагався вбити свою жертву.
5 з 6 носили ознаки пневмовибуху під шкірою, що можливо тільки при пострілі впритул.
Що можливо при попаданні великої кількості порохових газів під шкіру. Чи впритул це, чи в сантиметрі, мені тяжко сказати, це прерогатива судових експертів.
Ну, це відстань близька, співрозмірна з сантиметром. Чи вірно я зрозумів?
Я думаю, приблизно так.
Так.
Його слова підтвердила лікар, судово-медичний експерт, яка зазначила, що постріли були зблизька, тобто відстань між пістолетом та головою була лише в кілька сантиметрів.
Чи ці поранення можуть носити характер поранення від рикошету гумової кулі? Чи це питання судово-медичного експерта?
Ні, це не входить в компетенцію судово-медичного експерта, але враховуючи характер ран, малоймовірне утворення від рикошету. Ну, так, ми не можемо самі собі заперечувати. Ми ж кажемо, що якщо було впритул, то зрозуміло, що то не може бути від рикошету. Якщо були порошинки газу в ранах, як каже лікар-нейрохірург, то зрозуміло, що то не може бути від рикошету, то дуже близька відстань була пострілів.
Також викликали сусіда потерпілої, який був понятим. Адвокат В'ячеслав Мисак звернув увагу суду, що понятим може бути лише незацікавлена в кримінальному провадженні особа, а на його погляд понятий є сусідом потерпілої, тому може мати свій інтерес у справі. З цього приводу також виникла дискусія. Адвокат Юрія заявив клопотання щодо огляду місця події.
Тобто, і ще раз, як вказано в клопотанні, що ця слідча дія, огляд місця події, проводиться відразу ж після цього. Це ж першочергова слідча дія. І чому це клопотання? Допомогти органам слідства встановити істину. Ну, тобто це логічно.
Добре, дякую.
Проте прокурор вважала це недоцільним. Позицію сторони обвинувачення підтримав і адвокат потерпілої Олег Мицик.
На думку сторони обвинувачення, немає необхідності для того, щоб проводити огляд місця події і встановлювати це місце, оскільки зараз на даний час немає ніяких навіть ознак кримінального правопорушення на тому місці події. І тому сторона обвинувачення вважає недоцільним проведення огляд місця події, заперечує проти даного клопотання.
Ваша честь.
Дозвольте висловити мені.
А, так, дякую.
Давайте висловимося всі по черзі, а потім ще свій час.
Що треба встановити в даному випадку? Тобто, якщо би обвинувачений сказав, що я загубив там гільзу, викинув пістолет, розлив частину крові з голови моєї підзахисної, ми би поїхали туди шукати, оскільки це були би сліди, які треба встановлювати. В даному випадку нас сторона захисту просить встановити, чи існує ділянка Львів-Чоп поблизу перехрестя. Причому не вказує, така ділянка існує, оскільки географічно вона існує. Виявляти сліди, тобто я розумію, що хоче захист, прийти і сказати, що нема що оглядати. Це невідомо.
Ні.
Тобто ділянки такої в тому місці і жодних слідів злочину в ньому не існує. В даному місці рік назад приблизно стояв автомобіль приблизно на асфальті. Жодного іншого сліду злочину, виходячи з показів, які були на сьогоднішній день, там існувати об'єктивно не може. Там не текло масло, не текла рідина з автомобіля, не залишилися запчастини, якісь сліди, там не було царапин, там не було слідів бійки в кущах, які би поламали, там немає жодних слідів злочину.
Все ж адвокат Капустинського вперто наполягав на своєму.
Перше для 115 для злочину проти особи, інших злочинів такої категорії, перше, що робиться, з мого досвіду, колега підтвердить, це огляд місця події. Цього не було зроблено. Підміна понять йде огляд затримання і огляд місця події. Тобто затримали людину на відстані 15 кілометрів від цього місця. Що відбувалося там, я не знаю. Ніхто не знає. Ви не знаєте.
То якщо, за вашою логікою, якщо, припустимо, замах на вбивство сталося на кораблі в далекому плаванні в Тихому океані, в якихось координатах, це обов'язково огляд місця подій повинен виїжджати на ту саму координати в Тихому океані.
Так. Ні, ваша честь, корабль приходить в порт і оглядають корабль. Ну, на що оглядати?
Ну а чому? Але ж за вашою логікою гільзи могли випасти за борт і вони можуть ще плавати. Ну так виходить.
Ні, ми не говоримо про корабль, ми конкретний випадок.
Ну чому? Це аналогія. Я провів аналогію, тому і хочу з'ясувати вашу думку.
Ну так.
Тобто я, ваша честь, я не кажу, що щось не знайти. Я кажу встановити це місце події і оглянути.
Чому воно не може бути встановлено показами потерпілої, яка вказала, записано 500 метрів на автодорозі Золочів Броди, за 500 метрів до траси Київ-Чоп?
Угу.
Чому не може, якщо ви заперечуєте це місце, чому ваш підзахисний, який от тут зараз є, мовчить, відмовляється від показів, чому ви не можете?
Можливо, і ці фактичні.
Ви заперечуєте це місце?
Ви можете вказати це місце чи ні?
Так, я можу казати.
Так.
Вкажіть. Вкажіть, де це було?
Ну, треба поїхати на місце подивитися.
Ні, ви опишіть словами. Де це було?
На якій ділянці?
На якій дорозі було? Це було на ділянці Золочів Львів, Золочів Броди, Золочів Тернопіль.
Ваша честь, позиція захисту така. Встановити, оглянути. Рішення суду. Все.
Дозвольте ще виступити.
Ні, ну я би хотів. Добре.
Зрештою, порадившись, судді ухвалили відмовити в клопотанні адвоката Мисика.
Керуючись статтями 237, 233, 369, 372 КПК України, суд ухвалив задоволення клопотання захисника обвинуваченого адвоката Мисика ПО про доручення працівникам Бродівського ВП Золочівського ВП ГУНП України у Львівській області встановити та провести огляд місця подій, відмовити, ухвала оскарження не підлягає, головуючий суддя Плетійчук, судді Бондар, Гордійчук.
На суді адвокат обвинуваченого був категорично проти допиту свого підзахисного, і це судове засідання відклали. А вже через декілька днів, на наступному, розглянувши низку клопотань, нарешті допитали самого Юрія Капустинського. Неабияким здивуванням було те, що він погодився говорити, адже всі попередні судові слухання він мовчки щось занотовував у своєму блокноті і ніяк не реагував на свідчення інших учасників процесу. Проте своїми свідченнями він ще більше здивував усіх присутніх у залі судових засідань. Майже 2 години тривав допит обвинуваченого у замаху на вбивство. Думаєте, Капустинський стріляв? А от і не вгадали. Юрій повністю заперечив звинувачення прокуратури і зауважив, що навпаки намагався врятувати Ольгу Віжлінську від пострілів невідомих злочинців-убивць. Тут я, напевно, просто промовчу і дам вам можливість прослухати допит Юрія Капустинського без коментарів.
Не доїжджаючи до траси Київ-Львів, я зупинився на узбіччі, ми почали розмову, ну, про умови, про там, чи залишати завдаток, як купити і так далі. В цей час я почув постріли з автомобілем і хотів вийти з машини, злякався, дьорнув за ручку, вона відірвалася. От, Ольга почала кричати: "Відпустіть мене", вкусила мене за ногу.
От. Я побачив, що в неї на голові кров. Намагався її заспокоїти, сказав, що завезу на швидку допомогу. Попросив її прилягти, перелізти на заднє сидіння, прилягти, я завезу на швидку допомогу. Вона з моєю допомогою перелізла туди, і я продовжив рух в напрямку Бродів. Ну, ми проїхали недалеко, буквально кілька метрів. Вона почала кричати і намагатися вистрибнути на ходу з автомобіля. Я зупинився, переліз також на заднє сидіння. Я не знав, що там ще хтось є ззаду, і за того з машини не виходив. От, і вона, ну, не знаю, істерика в неї була, вона кричала. Я намагався її заспокоїти, казав, що завезу на швидку, що все буде гаразд, не переживай. Сказав, прилязь, і я завезу на швидку допомогу, все буде добре. Вона ніби успокоїлася, прилягла. Тоді я взяв кайданки, одів на неї, приліз назад на водійське сидіння і продовжив рух. Ну, буквально от ми рушили, і ну, вона якась чи істерика в неї була, чи що, кричала. Намагалася вистрибнути на ходу з автомобіля. Тоді я зупинився.
Це було, коли ви зупинилися? Ви щойно сказали, що ви зупинились один раз. В карманчику перед Сухотою.
Я все правильно сказав, постійно мене перебиваєте. Зупинилися. Відбулися постріли.
Так.
Поміг пересісти назад.
Так.
Їду далі. Проїхав буквально кілька метрів. Крики, істерика. Перелізаю назад.
Ну, це ж не в камеру видно.
Прошу, я розказую. Не перемотайте. Прошу заспокоїтися, бо вона і царапалася, кричала. Прошу її заспокоїтися, кажу, що відвезу на швидку, все буде гаразд, Ольга, не переживай. Вона вроді трошки заспокоїлася, прилягла. Тоді я взяв наручники, прикував її, щоб вона знову не вискочила на ходу.
А чому ви взяли ці наручники з собою, коли ви їхали на огляд цього автомобіля в Золочів?
Ну, я є член громадського формування Галичина Бродівського. Я постійно беру їх з собою.
А що входить в ваші обов'язки або права як члена громадського формування Галичина?
Ну, дивитися за охороною порядку.
Де?
Взагалі, в Україні, я знаю де.
По всій Україні? Тобто ділянки
Ну, Бродівського району хоча б.
Ну, якщо в Бродівському районі, то чому ви їх брали в Золочівський район?
Я не задумуюсь над тим, куди я їх беру. Вони в мене є постійно зі собою.
Від траси, щоб якісь там моменти обговорити з потерпілою. Ви сказали 200 метрів, так.
Десь близько 200 метрів.
І ви мали намір 200 метрів пройти до траси на маршрутку? А чому не було можливості під'їхати відразу до траси?
Ну так, 200 метрів це, я так розумію, не дуже близько до траси.
Можна було ближче. Це досить близько 200 метрів.
Ну, 200 метрів, якщо...
На мій погляд, там було і більше.
Не було можливості під'їхати відразу до траси і зупинити маршрутку? Чому за таку відстань велику ви зупинилися?
Не знаю, так зупинився.
Скажіть, будь ласка, ви стріляли в відповідь, тому що ви ж мали пістолет, який вилучили. Ну, я так розумію, ви поїхали з кайданками з пістолетом.
Можливо, в сторону вікна я стріляв, але я точно не пригадую. Ну, в Ольгу я 100% не стріляв.
Я стріляв чи я не пригадую?
Ну, можливо, я стріляв. У мене шок був в той час, я не пригадую.
Якщо ви стріляли, то куди ви стріляли? Вже після того, як ви побачили кров, чи до цього?
Ну, я навіть не пригадую, чесно кажучи.
Наступне. Ви категорично заперечуєте стрільбу тих людей з близької віддалі у вікно? Руку хтось в вікно засовував, щоб вистрілити в Олю?
Я того не пам'ятаю. Ніби ні.
Як?
Ніби ні.
Ніби ніхто не засовував, так? А зверху їй в голову стріляв хтось? Не збоку, а зверху.
Ні. Ні, зверху ні.
Ні. Як ви можете пояснити наявність кульових поранень в верхній частині волосяній голови? Не збоку, не ззаду, а зверху. Я вас запитував, чи Оля висовувала?
Я можу тільки догадатися, я не можу того пояснити.
То поясніть нам свою здогадку.
Можливо, коли вона прикривала чи рухала головою, я не знаю того.
Чому вона, по вашій версії, кричала «Відпустіть»? У вас версія стріли сторонні збоку. Чому вона кричала «Відпустіть»?
Я думаю, що вона просто подумала, що я також якби з ними, і через що вона кричала «відпустіть».
Вона пробувала вийти з автомобіля? Якщо вона подумала, що ви з ними.
Ну, вона після пострілів впала ліворуч і на сидіння так нахилилася.
Куди ліворуч? Тобто у вашу сторону. За яку ногу вона вас вкусила?
За праву, я ж сидів з лівої сторони.
У вас укус на правій нозі був? Міліція оглядала вас?
Ну, якщо не помиляюся, то на правій.
Ні, на лівій.
Ваша честь, ми розглядали цю судово-медичну експертизу, яку робив судмедексперт.
Прошу не перебивати мого представника, він вас не перебивав.
Ми розглядали цю експертизу, запитую.
Прошу не перебивати.
Я вас запитую обвинуваченого, не суд,
Заспокійтесь, попийте водички.
Добре.
Води попийте.
а запитую делікатно. За яку ногу вона вас вкусила?
За праву, я сидів з лівої
За
За ліву.
сторони.
праву. В якому місці?
Ну, якщо не помиляюсь, десь
Добре, тоді питання пряме. Чи дострілювали ви Віжлінську біля заднього сидіння, в тому місці, де кучно виявили три гільзи?
Те, що я не стріляв в Віжлінську, це 100% я вам заявляю. Я в упор не стріляв.
Тоді питання ще, як ви можете пояснити наявність ознак пострілів в упор або з вкрай близької віддалі 2-3 см по Віжлінській?
Ну, я цього не можу пояснити.
Угу. Ясно.
Не можете пояснити. Чи хтось наближався на таку віддаль, просовував руку в салон автомобіля для пострілів по Віжлінській?
Можливо, я не пам'ятаю.
Це суперечить вашим попереднім показам. На вулиці стрільба. Ви що, до тих, хто стріляє, виходили?
Ні, я просто не хотів втікти чи що.
Куди втікти? До тих, хто замах вчинив на вас?
Та ви зрозумієте, я не задумувався, це все було моментально і взагалі інстинктивно.
Далі.
Як ти можеш пояснити тепер ситуацію, чому на транспортному засобі немає ні одної вм'ятинки, не побиті стекла, одне стекло вдарене, але воно нема сквозного отвору.
Напевно, через вікно.
Через вікно яке?
З правої сторони.
Вікно з правої сторони, жінка говорила, не працює, не опускається.
Воно було опущене.
Як могло бути вікно опущене, як воно не опускається?
Як ви поясните, чому в машині в таку холодну пору року було відкрите бокове вікно? Що, жарко було?
Я не знаю, як можливо. Можливо, було відкрите, якщо поламане, я не знаю.
То ви цілий час, почекайте, ви їхали з відкритим вікном цілий час?
Можливо, я не пам'ятаю.
Так.
Рахунок суми. Він розказує, що його дружина спочатку знайшла 30 тисяч, пізніше 200 тисяч, а пізніше до мене був телефонний дзвінок, і його батьки пропонували мені 5 тисяч доларів на обмін те, щоб я відмовилася від статті за умисне вбивство. Це нормально? Ти завтра всіх прийшов і постріляв.
Добре, якась шкода відшкодована була
Зовсім.
Ми намагалися, наскільки я чув від захисника, відшкодувати, але
потерпілій. А чого ви намагались відшкодувати шкоду, якщо ви їй нічого поганого не зробили? Що ви відшкодовувати збиралися? Людині, якій ви намагались допомогти. Так це вона повинна вам ще за те, що ви намагались врятувати їй життя? Якісь дати.
Ваша честь, я настоював на те, щоб шкода була матеріальна хоча б відшкодована. Це дійсно моя ініціатива.
Чому? Ну поясніть, я не розумію, чому.
За лікування в госпіталі.
Ні, так чому лікувати? Чому людина, яка не спричинала жодних тілесних ушкоджень, повинна відшкодовувати тій людині, в якої є ті тілесні ушкодження, якусь матеріальні витрати, бодай навіть одну гривню?
Ну, це була моя ініціатива.
Чому? Чому? Поясніть тоді ви, якщо не може ваш підзахисний пояснити.
Ну, як? Це ж не є джерело підвищеної небезпеки, що сталося ДТП, треба відшкодувати законом. Це не є джерело підвищеної небезпеки.
Ну, це моє рішення було, ваша честь.
Так поясніть чому. І чому ви погодились? Добре, ваша ініціатива. Чому ви погодились відшкодувати потерпілій
Ну, він не погоджувався, дружина погодилася.
дружина?
Тобто з ним розмови не було.
Ага.
Повну версію допиту Юрія Капустинського дивіться на сайті «На межі територій та епох», а продовження розгляду цієї кримінальної справи у наступних передачах телерадіокомпанії «Броди».